Друзі, ну і остання партія. Я викладаю, звісно, їх частково по одній. Стріми чомусь не дається проводити в Тіктоці. Хто може допомогти з цим, щось порадити, долучайтеся, допомагайте. Хто може порадити, як налагодити стріми у Ютубі, теж допомагайте, залюбки буду проводити, якщо ви зможете мені пояснити, бо я у цьому плані не дуже, не дуже спритний. Так, і не дуже розумний. Ну що, останню партію по каракану зіграємо чи зіграємо ферзь за фігуру? Давайте зіграємо ферзь за фігуру, зменшимо час. Ферзь безкоштовно зіграємо. Одну партію, мабуть, так. Якось ферзя будемо віддавати. <clears throat> Поїхали, друзі. Вперед! Кінь на краю дошки стоїть погано, тому компенсація певна є. <laughs> Вперед! Як казав, кричав мій товариш Сергій Кузьменко. А ну давайте шах і відійдемо. Бо після С3 цей хід може, психологія, це помилок, може сприйматися як відступ слоном просто. Ну, бачите, якщо суперник думає, це вже добре. Побачить Майкл? А я ж казав, це психологія. Якби ми відразу пішли слон Е7, друзі, суперник би, скоріш за все, побачив. Так, а навіщо пішов сюди слон? Це психологія, яку не розуміють багато шахістів і багато цих тренерів. Ось чому потрібно, навіть якщо ви початківець, навчатися у гросмейстрів, у найкращих, у тренерів, які розуміють психологію гри. Тому що почитайте відгук чемпіона України Кігеля про те, що окрім дебютів, яку йому надав психологічну підтримку, як він за півроку з аутсайдеру став найкращим шахістом України. А я дурень зіванув, ой зіванув. Ну не страшно зіванув, тому що це відкриття лінії буде у мою пользу. Ферзь 7, слон F6, і потім утрінулімося, буде цікаво. Ось ферзь 3 в нього, на жаль, є відступ, і я не зможу на d4 під'їсти. Я взагалі небагато що зможу потім. Бо Е5 буде загрожувати. Ферзь 4 це слабкий відступ. Можна кінь d4 встигнути лупанути.
Якась гра в мене точно буде. Ну, в мене вже виграно з дебюту, тому що... <clears throat> Так, загрожує Е5 тичок. Може аж 5 піти, трішечки збити, так? Давайте зіб'ємо. В мене вже виграно, бо я починав-то без фігури, а тепер фігура без ферзя, а тепер фігура за ферзя. Ха-ха-ха! Тепер позиція виграна. Друзі, щоб ось бачите, так підводити суперників до помилок, потрібно розуміти психологію гри. І шахісти-початківці її не дуже розуміють. І тренери не дуже успішні теж не дуже це розуміють. І тому вони не можуть вас навчити. Тому я завжди кажу, навіть якщо ви початківець, вчиться в найкращих. Ну, хоче він піти Е5. Е5 я, в принципі, не боюся. Е5. Ну, самому не хочеться ходити Е5. Я хочу, щоб він відкрив мені слонюрика. Думаю, Е5 не відкриє слонюрика. Кінь А6, слон D4, кінь G4. Ну, можна так комбінувати, але там слон F6 буде. Піду C5, добре. Ну, там мені Е5 не подобається. І слон Е4. Ну, Е5 відійшов. Що ж, на H4 відійти? Знову його схопити на цій ідеї? Ні, на Е7 поки відійду. Хоча ще раз на психологію можна зіграти. О, бачите, кінь F3 тепер в мене є. Кінь F3, король G2, але там немає поки відскоків, тому відійдемо просто слоном поки. Чи дамо шах? Ні, все ж таки дамо шах. Хай хвилюється і потім відійдемо слоном. Ну, звичайно, він мене ще поб'є. Це я вже, знаєте, закреативився. Бачите, як важливо розуміти психологію гравців, як їм хочеться нападати, як хочеться ось ці одноходові ходи робити. Навіть досвідчені шахісти. Слон G5. Ну, звичайно, я б за білих тут віддав би ферзя на F3 і грав би з зайвою фігурою. Але ну, не вистачить класу у Майкла. По-перше, на це піти, скоріш за все. Хоча іншого ж немає, ферзь c2 може кінь d4 піти. Я навіть на ферзь c2 не буду відігравати, він молодець, віддав, але, звичайно, з урахуванням часу шансів замало. Шансів замало, аж 3 запхнемо, кінь e7, кінь g6, кудись кінь піде, f6 підірву тура, f8, так, ну то не зрозуміло, він хоче f4 піти, але це може бути і під себе f4. Дамо поки шах перевірочний. І, до речі, на король h3 я не впевнений, що буду бити, але, бачите, суперник просто захвилювався, f6.
Можна і вибити, але тура F8 ще цікаво. Підпугнути FE. Слон G5 це, на жаль, не мат. Але можна піти кінь Е7. Я бачу АБ, але ж то не так страшно. Шах. Суперника, ну, звичайно, немає шансів просто за часом. Просто немає шансів за часом. Тому я роблю несподівані ходи, щоб йому було важко. Я розумів, що він хоче підв'язати коня, тому вибрав саме таку редакцію. Так, я не дуже поспішав, але цього вистачило, друзі. Цікава була партія. Ще раз зверніть увагу на цей трюк. Якби просто піти слон Е7, людина як вчили? Ой, куди пішов слон? Навіщо? О, напав на коня, відійшла. А так я нібито відходжу від розміну, від нападу на свого слона. І вже це суперника, бачите, цей хід асоціюється як просто захист, а не як атакувальна дія. Як з цим боротися, я можу розказати. Звертайтеся, в мене є спеціальні курси, щоб і ставити такі пастки, і <coughs> не потрапляти в такі пастки. Також само з ходом провокуючим слона H4. Більшість людей, ну, не досить там високого рівня, рівня там по перший розряд включно, підуть автоматично G3, хоча й КМС часто таки ходять. Я навіть не про те, що ось тут кінь F3 була доволі сильна ідея, але в цілому G3 хід поки, ну, дає чорним якусь зачіпочку, тобто, умовно, якби він не віддав ферзя, я в цій позиції казав вам, що на ферзь Е2 я б не ходив навіть кінь D4. Можливо б я б і H4 думав, HG і тура H2 мат, бо я вже бачу таку картинку, друзі, тура б'є H2 мат. Тобто це все потрібно, ну, звичайно, довелося б, мабуть, від'їдати ферзя через загрозу слона 6. Але тим не менш, ми кажемо, що білі вже створили для себе, як я кажу, потенційну загрозу. В мене є такий термін, який я придумав і описував у своїх книжках «Підготовка зівка». І ось ми бачимо, як ми змушували суперника помилятися і грали доволі впевнено, створювали постійно проблеми. І тому, коли ми створюємо проблему, вирогідність того, що суперник зробить якусь жахливу помилку, вона зростає у геометричній прогресії. Хочете вміти ставити пастки, хочете менше зівати? Школа шахів ШУП, різні форми співпраці, пишіть мені і починайте ставати сильніше вже зараз. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.